Перша тумбочка йде дубова. Ну ясно, що всередині йде не дуб, а Д С П. Зовні вся обробка йде дубова. Накладочки, кришка шпон дуба, боковинки шпон дуба. Потаємненька шухлядочка. Дивіться по кольорах. Якщо це біла тумбочка, то патина йде срібна, бачите? Якщо то йде темна тумбочка, патина йде тельма. Ну, патина тельма — це означає, що темна, бачите, глибина різьби йде темна патина. І така йде золота патина. Якщо глянути раз, два, три, то в такому стилі робиться і вітрина, і комод довше, і все як вам треба. То до ліжка беруть такі тумбочки.